Доброго всім дня! Сьогодні готую на обід смачну молоденьку картопельку, отаку дрібненьку, невелику. На сковороді буду спочатку викидаю картоплю на сковороду, отак ціленьку, де більше, то розрізала, і заливаю водичкою. У мене гаряча вода. І так ніби провару її трішки на сковороді. Накриваю кришкою, нехай вона провариться. Хвилин 15. Проварила я картопельку, зцідила воду. У мене тут попав такий сорт, що такий швидко розварюється. Є ціленька, а є така, що ну нічого. Тепер додаю олійки і обсмажую до золотистої картопельку. Ще забулася сказати, що зразу як проварюєте, то трішки солі, підсолить воду потрібно. Я зразу не підсолила, потім згадала, то підсолила пізніше. А потім уже, як буде готова, то готуватися далі, то там треба буде спробувати, чи досолити, чи вона буде нормальна. Поки що нехай обсмажується. Підсмажилась моя картопелька, я перекладала у іншу сковороду, тому що в мене на тій сковороді, наче й непогана сковорода, але пристала та картопля, що де розварилася, той крохмаль, він пристав посередині до сковороди, то я поміняла сковороду, переклала, може, щоб тут обсмажити. На сіль у мене нормальна, трішки додаю паприки копченої. Так, перчик, часничок і кропчик. Тепер усе це перемішую і все, і можна їсти. Буде така смачна картопелька. Можна відварити в каструльці, відсідити і потім на сковороді вже підсмажити. Ну, я вирішила на сковороді її проварити, а можна і в каструлі. Все, пахне смачно. Салатик зараз до цієї картопельки або малосольні огірочки витягну, і буде смачно.
Таку картопельку я сьогодні приготувала, молоденьку, дрібну. Хто не готував, спробуйте, приготуйте, дуже смачно виходить. Вийшла на двір, справилася вже на кухні, зробила смачненьку картопельку, там вам зняла, щоб і ви подивилися, можливо, хтось захоче так приготувати. Внукові дуже сподобалося, дуже, сказав, смачнюча. Так що готуйте, якщо не готували, так спробуйте таку картопельку. І в нас пішов дощ. Ну, я думаю, ну, нехай трішки намочить землю, я піду нарешті посію на цибулі і на часнику огірки. Завжди, кожен рік сію, щоб були там пізніше. А цього року взагалі така засуха, що, можливо, ці, що зараз на городі там плодоносять, то скоро відійдуть. То, думаю, посію. Наташа купила мені цього року, то я Фенікс там один був сорт якийсь, а це вже два є. Фенікс Плюс і Фенікс 640. Фенікс Плюс це, зараз прочитаю, середньостиглий, бджолозапильний, 10-12 см довжина огірочка, масою 75-95 грам. Сорт довгий період плодоношення має, досить стійкий до хвороб, використовується як у свіжому вигляді, так і для консервування. Це такий він. Ось так виглядає. А цей ось такий. Цей такий крупніший. І тут написано пізньостиглий, також бджолозапильний, 16-18 см маса довжина, а маса 150-190 грам. Такі чималі огірочки. Сорт має відмінні смакові якості, плодоносить до заморозків, довго не жовтіє, стійкий до хвороб. Також може і відноситься до салатного типу, але можна солити і консервувати. Ну, не знаю насчет соління і консервування, а на салат будемо використовувати. І ще порадили отакий посухостійкий F1 називається сорт. Це такий невеликий, я думаю, зелений зеленець 9-11 см, 70-90 грам, невеличкі огірочки. Дуже смачні, написано, хрумкі, соковиті. Годяться і для консервування, і споживання в свіжому вигляді. Ну, подивимося, які вони будуть.
Посію, нехай будуть там на пізніше. І кабачки хочу посіяти Ардендо. Сорт кабачків, це сестра переслала насіння, то хочу, не знаю, кущики хоча б зо три посію. Нехай буде там пізніше, можливо, вже трішки скучимо за ними, то будемо ще тоді, діти люблять на грилю посмажити. Ну і ще ми щось будемо готувати, як вродять. Так що це таке. І знову захмарилося, так що, думаю, почекаю я до завтра. Можливо, ще вночі пройде ще трішки полє, бо цей, що пройшов дощ, він нічого не полив. Зверху так зробив сиру земельку і все. А вона така сухуща, та земля, що їй треба, щоб хоча б він день і ніч гарно лив, то тоді, може, щось там промокло б. Зараз вам покажу. Перейшла на цибулю, сполола і зробила такі кубашки. Я не рядками буду сіяти огірки, а такими я кубельцями, чи як, чи кубашками в нас кажуть. По три насінинки так повикладала, полила. По дві ці кубельця кожного сорту, три сорти в мене, то так порозкладала насіння. Зараз його трішки повтоплюю в землю, присиплю, поллю і нехай ростуть. Буду поливати ці ось огірочки, та й буду разом і ці поливати, та й будуть вони рости собі. Ще думаю, в теплиці, може, вирву ті, що вже відплодоносили майже, що самі перші посадила з стаканчиків. І ще там в теплиці посаджу кілька штук. Хочу вирвати оці огірки, оцей і цей. Вже вони відплодоносили, нема вже на них ні цвіту, ні огірочків, я їх вирву і на їхнє місце посаджу фенікс. Це такі теплиці, як буде вже їх прохолодно, то тут теплицю можна закрити і ще якийсь час вони можуть ще протягнути. Не, бо буде холодно, то огірочки холоду бояться осінню. Так що таку роботу ще зроблю. Це вирву. Ці ще залишаю тут. Ще є огірочки ось. І тут ще ось на цих кущиках є, там і всередині. Так що нехай ці залишаються, ці пізніше садила, то тут вони ще будуть плодоносити. Зозулю ще позалишаю, тому що є ще на ній огірочки, і молоденькі є ще, цвіте. Тут ось Також є. І на цьому кущику там огірочків ще молоденьких трішки є. Там он ще цвіте. І тут ось огірочок. Поки що нехай побудуть. Потім також вирву вже, нехай ще трішки побудуть та подивлюся, може, також посаджу ще. Кабачки, не знаю, там ще воно маленькі є, не знаю, може, також вирву вже. Ті ще молоденькі огірочки пізніше садила, то на них ще є огірочки, нехай будуть. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. До зустрічі в наступних відео.